Tagal ng pinagsamahan nating dalawa. Kung ako'y aamin, baka biglang mawala. Natatakot na ako'y mabalewala, pero baka sakali.
Вони найкращі друзі. Одного дня вона зізнається, що хоче знову почати зустрічатись з кимось. Він радить звернути увагу на хлопця з роботи, який уже не раз проявляв до неї інтерес. Вона погоджується, але в обмін просить, щоб той дозволив їй знайти пару для нього. І ось вони разом зі своїми новими половинками, але чим більше вона починає віддалятися від свого найкращого друга, тим більше вона розуміє, що для неї він був не просто другом. І тепер питання, що вона буде робити далі.